Більше 700 учасниць з усієї країни щороку збираються в Бердянську, аби визначити найкращу танцівницю та колектив. Цей фестиваль східних танців «Кубок Азовського моря» вже шостий. Учасників розділили на вікові категорії за стилем виконання та рівнем професійної підготовки, але всі вони об'єднані любов'ю до східних танців.
Мы понимаем, что, несмотря на тяжелую политическую ситуацию в стране, есть люди, которые все равно продолжают заниматься любимым делом. И те люди, которые в такое время ездят на фестивали, мы понимаем, что это люди, которые очень любят танец и без этого жить не могут.
Найкраще виступили представники Запорізького краю. Серед переможців 9-річна Дарина Шелудько з Мелітополя.
Сегодня у меня двойной праздник. Сегодня наш коллектив занял кубок. И я первое место заняла. А всего у меня 5 медалей первых мест. Я занимаюсь только первый год.
На відміну від Дарини, Софія Боровик із селища міського типу Чернігівка займатися танцями почала 4 роки тому. Яскраві сукні, макіяж, запальні мелодії сходу серйозно зацікавили дівчину.
Мене це зацікавило, мені стало дуже цікаво, захотілося займатися. Я почала займатися, зрозуміла, що в мене непогано виходить, да, і виступаю.
Перед виходом на сцену дівчина ледве стримує емоції. Щоб менше хвилюватися, постійно повторює танок.
Я танцюю в категорію юніори, сольний танець. Я дуже сильно хвилююся, вибачте, будь ласка.
Керівник Чернігівської студії східного танцю «Ермітаж» Інна Носко всіляко підтримує своїх вихованців.
В дівчат перша така практика, тому вони дуже переживають. Але в нас вчора був звітний концерт, ми танцювали ці ж самі номери.
Незважаючи на хвилювання, юні танцівниці з завданням впоралися. Софія у своїй категорії стала кращою, а Чернігівська студія східних танців так само визнана переможцем у своїй категорії. Головний кубок Азовського моря залишився в Бердянську у представників студії «Вікторі Денс». Руслан Левицький, Ігор Стрельцов, Бердянськ, TV5.